Гідравлічні преси. Гроші з відходів. Маєте захаращені вторсировиною площі, втрачаєте гроші на вивезення відходів? Рішення для вас – гідравлічні преси. Автоматичні, напівавтоматичні, вертикальні, горизонтальні, спарені, багатокамерні, універсальні, зі світловими та звуковими сповіщеннями. Гідравлічні преси дають вам ряд переконливих переваг. Перше, вивільнюють місце на складі, адже преси ефективно стискають відходи та формують компактні тюки вагою 50 кг. Друге, пришвидшують процеси обробки вторсировини, тривалість циклу пресування менше 30 секунд. Третє, ущільнюють площі під зберігання продукції. Завдяки пресу можна зменшити вихідний обсяг відходів до 10 разів. Четверте, зрізають витрати на транспортування. Ви сплачуєте за вивіз тюків, а не повітря, що накидано в фурі. П'яте, знижують витрати на вивіз відходів. Компактні розміри тюків дозволяють зменшити частоту вивезення відходів, а відповідно й витрати, пов'язані з цим. Шосте. Скорочення обсягу відходів на складі знижує ризик виникнення пожежі в результаті самозаймання. Сьоме. І наостанок забезпечують інвестиційну привабливість компанії. Соціальна відповідальність та екологічність стає топ-правилом для залучення інвестицій. З яким матеріалом працюють преси? Оскільки вони є різного функціонального призначення, то допомагають впоратися з відходами з паперу, картону, пластику, ПЕТ, тканин, шкіри або металу. А ще преси приємно радують своєю компактністю та європейськими нормами шумопоглинання. Обирайте оптимальний для себе пристрій, адже все, що зекономлено, зароблено.